Друзі, всім привіт! Справжній major нарешті розпочався. У нас були купа нереальних матчів, купа прекрасних, цікавих результатів, хороші перформанси від хороших гравців, адже рівень тут нереально високий, це просто якийсь капець. Такі близькі матчі, наскільки було все цікаво, практично не було розгромних якихось моментів. Зазвичай більшість матчів зводилися до кінця, багато рівних між собою суперників, і за цим настільки приємно спостерігати. В мене я отримав такий кайф від вчорашніх матчів, що це просто капець. Сподіваюся, що вам теж все сподобалося, особливо враховуючи те, що NAVI зараз йдуть з рахунком два нуль після гри з джі ту, перш за все, це дуже, дуже хороший для них результат, враховуючи те, що вони все ж виглядають слабше, ніж джі ту, однак вони змогли зібратися і продемонстрували чудову атаку на нюк проти сильного суперника. Вже сьогодні у нас матчі за вихід у плей-офф та матчі за виліт з турніру, де у нас є старі знайомі TheMongolZ та FURIA, які в минулій стадії теж розпочинали з рахунку нуль два, однак змогли пройти далі. Тут, я думаю, їм не так пощастить. Я вже казав в телеграм-каналі про Фурію ще кілька днів тому, що якби у них було нуль два у основній стадії, то ніхто не дав би їм вийти на три два. А перед тим, як перейти до огляду сьогоднішніх матчів, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Вже майже тисяча вісімсот підписників, давайте доб'ємо цю цифру і буде взагалі супер-мега пушка. Також дуже вдячний своїм спонсорам на Ютубі, вони, як завжди, дивляться це відео раніше від решти глядачів, тож якщо ви теж хочете дивитися мої відео раніше від решти глядачів та підтримати мене фінансово, будь ласка, посилання є в описі до цього відео. Дякую. Ну а розпочнемо ми з матчу джі ту Cloud nine. джі ту впоралися дуже легко з FURIA, тринадцять три на Інферно, а тоді була в них ця прикра для них поразка від NAVI на Нюк. Вже вони довго не можуть виграти проти NAVI, вже багато матчів, багато місяців. І це цікаво, адже це, напевно, єдина їхня команда така Криптоніт, проти якої в них нічого не виходить. Cloud nine, в свою чергу, почали проти Spirit, сім тринадцять, жахлива гра. Хоча в якийсь момент здавалося, що Cloud nine контролюють ситуацію, однак в захисті в них нічого не пішло. А там не було снайпера, який би стримував суперника, скажімо так. І далі вони закопали ECSTATIC на Overpass. Там все, в принципі, без несподіванок. Починали в захисті дев'ять три і далі в атаці закрили. У цьому матчі, я думаю, що Cloud nine програють. Мені подобається рівень джі ту. Вони виглядають доволі симпатично і мали NAVI вигравати, тож проти Cloud nine якихось особливих проблем не має бути, особливо враховуючи дику форму Монесі. За останні три місяці у нього один тридцять дев'ять, і це просто якийсь капець. Крім того, варто зважати на те, що у Electronic не найкраща гра взагалом у Копенгагені. В нього було один одинадцять у першому етапі і зараз нуль шістдесят п'ять після двох мап на другому етапі. Це лідер команди, який не грає. Взагалі найкращим гравцем команди у цьому році є Перфекто. Це каже про багато що. Тут я очікую побачити, напевно, або Ancient, або Anubis, в будь-якому випадку перемога джі ту. Heroic проти Virtus.pro. Теж ці команди нещодавно між собою грали. Грали вони на закритій кваліфікації до ай ем Dallas, і тоді з рахунком два нуль перемогу здобули Virtus.pro, які спочатку розгромно поступилися Imperial на Inferno шість тринадцять, а тоді доволі невпевнено тринадцять дев'ять закрили Pain на цій самій мапі. Heroic же виграли Ancient проти FaZe тринадцять десять та на прикрих овертаймах поступилися Complexity на Vertigo. Насправді мали закривати Heroic цю мапу, мали вигравати, в них було багато шансів для цього, однак були клаші програні і проти Hallzerk, і проти EliGE. EliGE взагалі там видав нереальний матч, один сімдесят три на тридцяти чотирьох раундах, це дуже сильно. Однак я не думаю, що з Virtus.pro буде настільки важко, як з Complexity було. Мені здається, що все дійде або до Mirage, або до Ancient. В будь-якому випадку ці мапи підходять Heroic. Тож я думаю, що данська команда, данське ядро мусить здобувати перемогу. FaZe Eternal Fire – це вже буде третя зустріч цих команд у цьому році. Поки що FaZe лідирують, виграли в Катовицях, виграли на ер ем ер. Щось не йде туркам проти них, програють дуже прикрі матчі на додаткових раундах, але що зробиш. На цьому турнірі Eternal Fire закрили Vitality, закрили впевнено, хоч і рахунок доволі близький, тринадцять десять, але там було все дуже добре. І на Vertigo поступилися MOUZ, це мене здивувало, я очікував кращої гри від турків на цій мапі, адже це їхній основний пік, а для MOUZ вона мені видавалась не такою комфортною. Однак одинадцять тринадцять, і це теж обманливий рахунок. Там MOUZ вели з рахунком дванадцять сім і трошечки відпустили гру, давши туркам якусь надію. FaZe поступилися Heroic, як ми вже сказали, і потім доволі легко закрили FURIA на Ancient. Поки що ми бачили дві Ancient, і ніби з командою все добре. Програти Heroic – це нормально насправді, а обіграти таких FURIA – це теж не показник. Тут я довго думав, до якої мапи все дійде, і напевно це буде Міраж. Мапа, яка не влаштовує обидві команди. Також є варіанти, звісно, і з Nuke, і з Overpass, але чогось мені здається, що все зведеться до Міраж, де FaZe закриють. На жаль, у турків не настільки впевнена мапа Міраж. Imperial проти Vitality. Бразильці розпочали з перемоги над Virtus.pro, а тоді з розгромної поразки два тринадцять на своєму основному пікові Міраж проти Spirit. Vitality поступились Eternal Fire, а тоді дуже-дуже погано грали проти TheMongolZ на Nuke. Там було все Так близенько, так на тоненького. Добре, що у турків не настільки хороша структура в захисті і не настільки добре поставлена атака, як у Vitality. Тож фаворит зміг закрити, але це була важка перемога насправді. Монголи могли таке вигравати. І ті раунди, які Vitality програвали п'ять два, це недобрий знак. І тому мені здається, що цей недобрий знак може сказатися у цьому матчі. Обидві команди не грають Ancient, тому ми побачимо щось точно інше. Але я тако дивлюсь, всі мапи, крім Vertigo, дуже підходять Imperial. Всі. Буквально, навіть там, де нижчий winrate, все підходить. І Mirage, і Inferno, і Nuke, і Overpass, і Anubis. Тут все може гратися, і скрізь Imperial мають хороший награш та великий досвід. Якщо не буде якогось тільту, чи якогось нереального перформансу від ZywOo, який, до речі, слабенько щось на цьому турнірі йде, який поки що не дуже тягне свою команду, як ми звикли це бачити, тож мені здається, що Imperial мають шанс тут перемогти. Я не знаю, до якої мапи все зійдеться, але я думаю, що Imperial виграють. Далі переходимо до матчів Best of three. paiN проти The MongolZ. Обоє показали хорошу гру, але мали по два хороших суперника, і попри близькі результати, все ж команди поступилися. Обоє мені імпонують, але чомусь The MongolZ виглядали більш впевненими. Один оцей момент тільки, де Елідж кричить у матчі Complexity paiN. Дивіться, як вони нервують, і там поматюкався трошки.
The site was clear.
See how nervous they are? Holy fuck.
Yeah, okay, I agree. You can see. <laughs>
Це теж багато про що говорить. Я думаю, що paiN не готові до цієї стадії, а в The MongolZ ніби проблем з нервами нема. Трошки просідає Емзіньо, але він так і грає такими ривками, спалахами скоріше. Думаю, буде мапа Nuke від paiN, Anubis від The MongolZ та Inferno на Decider. Особливо, якщо буде Inferno на Decider, я думаю, що у монголів більше шансів, однак це найбільш п'ятдесят на п'ятдесят матч серед тих, які будуть сьогодні. MOUZ проти Complexity. Команди доволі часто грають між собою. MOUZ зіграли дві мапи тринадцять одинадцять, Overpass та Vertigo. І я не бачу якоїсь впевненості, мені дуже подобається Бролан, все добре. Не подобається Торші, щось він все гірше і гірше грає. У MOUZ є невелика перевага в особистих зустрічах, вони вигравали останні два матчі, які були наприкінці минулого року, але в Complexity є просто дикий, дикий Елідж, який настрілює нереальні результати і зараз має один п'ятдесят шість після двох мап. Я думаю, що це може стати ключовим поінтом, ключовим моментом у цьому матчі, де ми побачимо, скоріш за все, Ancient Overpass та Vertigo або Inferno на третю. В будь-якому випадку, я думаю, що Complexity можуть виходити три нуль.
Це для них буде, можливо, навіть несподіваний результат, але це цілком заслужений результат. У мене небагато віри в MOUZ у цьому матчі, а від Complexity аж віє впевненістю навіть з hallzerk на снайпері. Хоча це смішно, що команда з hallzerk на снайпері проходить у плей-офф. три нуль. Круто. ECSTATIC FURIA. Знову ж таки, важкі суперники у перших двох матчах, але данці принаймні показували хорошу гру проти MOUZ і могли вигравати ту мапу Overpass. Бразильці ж очікувано не вивозять на цьому рівні, команда не готова до такого, а ECSTATIC принаймні збитий колектив, який готовий боротися в будь-якому матчі і в будь-якому раунді. Думаю, що буде Інферно, Ancient від FURIA, але тут дуже багато в мене питань, у них нестабільний map pool, вони й самі не знають, напевно, що там пікати, адже Міраж ECSTATIC банять, а у самих данців широкий map pool та, в принципі, великий вибір піків. На Decider, думаю, буде Nuke, і це перемога ECSTATIC. Є в мене очікування, що данці можуть. Вони виглядають якось навіть впевненіше, ніж FURIA. NAVI Spirit. Хедлайнер, головний матч дня. NAVI поки що важко. В них навіть були проблеми проти TheMongolz, я вже не кажу про G два. Обидва матчі були близькими, обидві мапи, і Міраж, і Нюк були близькими. І це для NAVI поганий дзвіночок. Звісно, вони не раз нас дивували, але проблеми та помилки є. Подобається G L, дуже подобається G L. Питань немає до Wonderful, до решти не знаю. b1t ультанув непогано проти G два, у нього був там рейтинг один двадцять чотири, але він вигравав ключові раунди. Подобався b1t у цьому матчі, але не подобається Aleksib, щось він індивідуально взагалі не вивозить. Якось слабенько виглядає. Хоча, звісно, ще рано судити по двох best of один матчах, але проти Spirit, здається, не буде шансів. Проти Cloud nine та проти Imperial російська команда продемонструвала чудову гру і просто їх закопала. Дозволила взяти дев'ять раундів за дві мапи. Це мало. В чудовій формі всі гравці, але все ж ця форма мені виглядає, судячи з двох матчів, виглядає слабшою, ніж була в Катовицях. Тож обігрувати їх можна, але не NAVI. Думаю, побачимо Ancient від Spirit, Anubis від NAVI та Nuke на Decider. Я не думаю, що NAVI захочуть грати Міраж. Аж надто вона впевнена у Spirit і аж надто було багато проблем проти монголів. Ну і, звісно, перемога Spirit. Можливо, за Anubis NAVI зачепляться, але ні, не більше, ніж два один для NAVI, точніше один два. На цьому все. Дякую за увагу, закликаю вас підписуватись на цей канал, ділитися своїми очікуваннями від матчів у коментарях, ставити лайк і, звісно, любити Counter-Strike.